Доброго дня! Дивимося карту дня на двадцять четверте нуль шосте. Карта дня на двадцять четверте нуль шосте. Для варіанту номер один, для варіанту номер два і для варіанту номер три. Отже, давайте одинички. Перевернута <laughs> рівновага. Так, скучать не прийдеться, одразу скажу. Інколи навіть відчуватимете щось нездорове в цьому, тому що для когось це буде нездорова зацікавленість в комусь або в чомусь. Для когось це буде нездорові е, моменти, які ви змушені будете робити. Ну, розуміємо, все в межах адекватності. Я про те, що, до прикладу, вам прийдеться багато робити дій, до яких ви не звикли, які вас, зрештою, з вечором, до вечора виснажать. А для когось прийдеться робити щось настільки для себе незвичне, що ви будете інколи навіть ставити під сумнів, що з цього щось вийде. Як варіант. Привикли, не знаю, добиратися до роботи одним шляхом, а тут так сталося, ну, перекрили дорогу. І ви розумієте, що вам прийдеться добиратися зовсім іншим. Ви розумієте, що вам треба більше вкластися в часу, ну, в часу затратити, змінити свій розклад, змінити свій, як то кажуть, звичний маршрут і, можливо, навіть змінити на певний день свої звички, що знову ж буде для вас нездорово, неприємно і навіть, я б сказала, дещо роздражаюче. Чи потрібно на це реагувати? Ну, давайте так. Звичайно, що ні. Це всього лише один день. Єдине, що якщо вам хочеться десь виказати свої емоції, то зробіть це як найбільш екологічно. Тому що а з того, що я бачу, у вас, ну, інколи дійсно буде бажання просто кричати. Притом не від того, що це щось дуже таке, знаєте, з чим ви не можете впоратись, а через те, що це так, як ви не хочете, або так, як ви не звикли, або так, як вам це не подобається. Тому, зрештою, йде відправка до того, що певні моменти будуть вас вибивати із звичної для вас скуки. Можливо, спробуйте знайти в них щось цікаве і, можливо, коли-небудь зможете використати на перспективу. На цьому, одинички, дякую за перегляд. Йду до двієчок. Двієчки у вас що?
Ух, страшний суд. Хочеться одразу так, та-да-да-дам. <laughs> Дивіться, день буде доволі цікавий. По-перше, що буде багато незвичної для вас інформації, притом такої, на яку ви, можливо, вже не сподівалися. В когось, зрештою, прийде очікуване погодження або, можливо, відмова. Я не можу сказати, що для всіх це буде саме те, що ви хочете. Ні, тут більше про те, що якась ситуація, вона зрештою закінчується, і вона вже має певні виходи. Чи сподобаються вам ті виходи, чи ні, то вже таке, <laughs> то, то вже справа сто п'ятнадцята. Але а, тут більше про закінчення а, певних ситуацій, які тягнулися, як отой, не знаю, як отого бідного кота за хвоста. В когось буде проходити варіант, коли нагадає про себе сім'я. І в даному випадку не обов'язково ті, хто з нами в фізичному плані. Якщо у вас є можливість, то, зрештою, їх е, згадайте так, як ви робите це зазвичай. Хто може відвідати цвинтар, будь ласка, хто розуміє, що не, на, не може, або, до прикладу, це не є тим, що б хотілося, просто подумайте про них певний час. Просто поговоріть, ну хай внутрі самих себе із цими людьми. Повірте, вам підтримка зараз вашого роду абсолютно не завадить. Оскільки це карта, давайте так, одного дня, то щось глобальне тут я <laughs> передбачати ну, просто не можу. Тому що, знову ж таки, да, в когось це може бути, але це одиниці, повірте. А зрештою, це в більшості просто м- певні нагадування про те, з якого ви роду і чому варто йому дякувати, а інколи чому варто не реалізовувати сценарії вашого роду, якщо ви хочете щось змінити. Тому у вас, двієчки, трішечки філософська така буде, трішечки філософський день. Е, інколи буде бажання подумати про щось таке глобальне. Ну, чому би ні, якщо у вас є час, натхнення і бажання. Але ж знову ж таки розуміємо, що роздуми – це гарно, та реальність лишається реальністю. На цьому вам дякую за перегляд і йду до трієчок. Трієчки, о, трієчки у мене роботяги, сімка пентаклей. Ви там все щось будете о, збирати можливості, о, я не знаю, аналізувати якусь інформацію, чи можна з цим взаємодіяти, як це покращити, як людям сказати про щось.
як з людьми вийти на кращий рівень, коротше. А, давайте так, трійки. Я розумію, що вам енергії через край її нікуди діть, це непогано, це добре, це говорить, що при правильних взаємодіях ви це зможете використати в подальшому, але давайте не циклитись на чомусь конкретному. Як варіант, розумієте, що з певною людиною вже взаємодії вони, як то кажуть, себе вижили. Це не значить, що треба о, почати, а давай ми спробуємо о, якось це все переіначити. Це значить, що по сімки пентаклей спробуйте проаналізувати, скільки було вкладено, о, що було вкладено і які зрештою ви отримали урожай, і який зрештою ви отримали результат. Тому що сімка пентаклів – це ще карта очікування. Але не всяке очікування потрібно робити. І не все, що ми очікуємо, ми можемо отримати в результаті. Тому що якщо тут говориться про дві сторони, то треба дивитися, дивитися дві взаємодії. Якщо ви, до прикладу, посадили сім, якусь там, не знаю, насінинку, а інша людина мала її поливати, і вона її не поливала, ну, розуміємо, це причудово. Тому тут сімка пентаклів, вона така, знаєте, специфічна. З одного боку, вона говорить, що день є перспективний, є можливості щось зробити, чогось досягнути, можливо, навіть покращити фінансове становище, чому би ні. А з іншого боку, це бажання випати в очікування там, де цього робити не бажано. Слово категорично не використовую. Я собі його заборонила. <laughs> Ну, шуткуємо, звичайно. Тому трішечки тут важно бути трішечки обачними. І а, ще, можливо, вам прийдеться в деяких моментах а, трішечки по щось поочікувати. Або людина буде запізнюватись, або транспорт буде запізнюватись, або, зрештою, якась зустріч буде запізнюватись. Спробуйте цей час використати з користю для себе. Не для когось, а для себе самих. Ну, а на цьому так само дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та будь-яку активність на каналі. Як завжди, до нових відео. Пока!